Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Внаслідок послаблення правил виїзду для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років майже сто тисяч молодих українців покинули країну за останні два місяці. Про це повідомляє британське видання The Telegraph. За даними польської прикордонної служби, від серпня, коли було ослаблено обмеження, кордон перетнули дев'яносто дев'ять тисяч українських чоловіків. Німеччина теж спостерігає різке зростання кількості українських чоловіків, які приїжджають до країни. Якщо на початку вересня щотижневе надходження складало близько дев'ятнадцяти осіб, то до середини місяця це число зросло до понад тисячі, а до жовтня коливалося від тисячі чотирьохсот до тисячі вісімсот осіб на тиждень, повідомляє бі ар двадцять чотири. The Telegraph підкреслює, що хоча цей крок мав на меті заохотити більше українців повернутися додому і добровільно приєднатися до армії, він також сприяв масовому виїзду молоді до Європи. Це викликало хвилю критики серед європейських лідерів, які занепокоєні зростанням міграційного потоку, зокрема в Німеччині та Польщі. Зазначимо, двадцять шостого серпня Кабінет міністрів ухвалив рішення дозволити чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїжджати за межі держави під час воєнного стану.